Всім привіт! Знову я в прямому ефірі. Сподобалось мені з вами спілкуватися, тому знову виходжу. І вітаю всіх, хто буде дивитися мене в прямому ефірі, зараз приєднається, і хто буде дивитися в записі. Звати мене Наталія, я бізнес-партнер компанії Пруве. Багато питань виникає по парфумах. Хочу ще раз розказати конкретно по кожній серії, щоб був такий ефір і щоб люди знали, що можна замовляти, які є парфуми. Так, почну. Зараз почнуть приєднуватися, а я поки що починаю розповідь. Найперше розкажу, що таке парфуми компанії Пруве. Це є французькі натуральні парфуми, які виготовляються на найстарішому заводі парфум, парфумів у Франції, в місті Грас. Може, хтось чув, це місто навіть згадувалося у фільмі «Парфумер», там події відбувалися. Ось це найстаріші, там найбільше заводів, які виготовляють парфуми для європейських брендів. У Франції найкращі аромамасла для них. І все разом це сходиться в такі шикарні парфуми, які приїжджають з Франції. Ці парфуми привозять у Вроцлав, в Польщу, і вже там, на заводі, вони розливаються ось отакі стильні баночки. Це є відповідник європейських брендів, але у нас пляшечки із брендом Пруве. Шикарні парфуми, не туалетна вода, як в брендах, не парфумована вода, а саме парфуми натуральні. двадцять відсотків аромакомпозиції – це досить багато, як на теперішній час. Колись, звичайно, були і набагато сильніші парфуми. Зараз, в зв'язку з тим, що багато людей мають алергію, щораз зменшують кількість, але двадцять відсотків – це дуже багато для того, щоб парфуми були стійкими і шлейфовими. Ось, тому нас компанія Пруве такі виготовляє тільки для того, щоб всі наші клієнти були задоволені стійкістю і якістю парфумів. І я так розкажу по кожній серії, по цінах, щоб орієнтувалися, бо є от такі питання різні.
Найперше хочу сказати, що є серія класична. Ось їх є багато цих парфумів. Є вибір великий і жіночих, і чоловічих парфумів. Ось такий в мене є набір пробників. Хто живе в Бродах, можете писати мені, ми зустрінемось, ви спробуєте ці парфуми, поносите їх на собі і виберете те, що вам підходить. Зараз скоро будуть, йдуть свята до нас, так що на подарунки такі парфуми вибирати, це ну, нічого кращого, думаю, не знайдете. Ось, тому що брендові парфуми коштують дуже дорого і не кожен може собі їх дозволити. А парфуми від бренду Пруве може дозволити собі кожна людина. Тому що п'ятдесят міліграм натуральних парфумів коштує всього сімсот гривень. Так що можна взяти кілька баночок навіть, не одну, і ними користуватися. На тілі вони тримаються, ну, залежно від насиченості, свіжі там можуть півдня триматися, солодкі чи східні, вони взагалі весь день тримаються. Є такі парфуми, що взагалі, якщо хочеш навіть їх перебити якимись іншими, то неможливо, вони все одно пахнуть. Ось такі стійкі і класні парфуми. Ось, сімсот гривень, ось така пляшечка, п'ятдесят міліграм. Їх не треба багато на себе наносити. Один-два пшика і ви будете пахнути цілий день шикарно. Туалетна вода вам не дасть такого ефекту, а особливо оця, що з магазину, яка десь зроблена там в підвалі, <laughs> не знати де, за сто гривень ви купите чи за двісті. І не знаю, як можна за сто гривень купити парфуми, можна ними отруїтися, тому що ніхто не знає, де вони зроблені. Вітаю всіх, хто приєднується, і продовжую. Отже, класична серія парфуми від Пруве, сімсот гривень, п'ятдесят міліграм. Натуральні парфуми, стійкі і якісні. Далі йде, так, сказала, чоловічі і жіночі. Далі ще є у нас така серія, яка називається молекулярні парфуми. Є каталог у нас, і хто хоче, може собі, можу скинути каталог. Тут є описи кожного парфума, є описи. У мене є знайома, яка по опису вибирає собі парфуми і завжди вгадує, <laughs> не, не нюхаючи навіть пробника. Ось покажу, тут є в нас парфуми молекулярні. Вони теж сімсот десять, здається, гривень коштують. Е, чим відрізняються молекулярні, їх всього шість, чим вони відрізняються від класичних, тим, що вони мають одну ноту.
Е, класичні мають три ноти, і вони відкриваються поступово, а молекулярні мають одну ноту. І їх можна наносити один на один. І дві-три ноти якраз створювати. І кожен може стати сам собі парфумером з такими парфумами, тому що там два чи три можна нанести, їх є шість, і можна по-різному їх собі наносити і створювати свій неповторний аромат, який, якого не буде більше ні в кого, тільки у вас. Ось такі чарівні парфуми молекулярні. Різні аромати є, є свіжий, є трошки різкіші. На любителя кожен собі щось вибере. Наступна серія – це серія Precious. Їх також є шість. Вони вже до нішевих належать. Ось такі шикарні парфуми. тисяча п'ятдесят гривень за п'ятдесят міліграм. Ці парфуми взагалі тримаються, вони, в них така стійкість, в них такий шлейф, що це просто нереально. Е, дуже багато от Sensuality є. Це є е, відповідник відомого Бакара. Ось цей. Так? Оце є відповідник також відомого парфума Tom Ford Lost Cherry. Ось, бачите, це є нішеві парфуми. Lost Cherry коштує більше десяти тисяч. Цей також дванадцять, здається, не пам'ятаю точно, дванадцять чи чотирнадцять тисяч Бакара в оригіналі коштує. Ну і інші також не дешеві. А в нас вони всього тисяча п'ятдесят. Такі самі відповідники, нічим не відрізняються. Дуже рідко буває таке, що якась там нотка може чуть відрізнятися. Один в один можна сказати, що Lost Cherry, що будь-які інші парфуми, вони всі такі справжні відповідники, що навіть не відрізнете від оригіналів. Я заходила в магазин, правда, з тих з класичних знайшла один імператрицю, наносила на руку собі і наш наносила. Один в один не відрізнити. Так само і ці. Стійкі, шлейфові. Цей тримається взагалі цілий день, це Бакара. Я, він називається Sensuality в компанії Пруве. Навіть якщо на руку нанести, то потім вже навіть нічим його не відмиєте. Він все одно буде пахнути, поки не вивітриться сам по собі. На цілий день вам вистачить. Не всі є, багато його хвалять, ну це не мій аромат, я такий не брала, але пробувала ним користуватися. Ось тому знаю, як він довго тримається. Ось ця серія тисяча п'ятдесят гривень за п'ятдесят міліграм. Шикарні просто парфуми. Є ще одна серія.
Унікальні. Їх є чотири. Ось я один з таких мала. Користувалася. Ось це Blossom Symphony. Вже майже нема, там чуть-чуть на дні. Дуже-дуже я їх любила. Я ними користувалась, поки все не випорскала. Тоді вже перейшла на інші. Бо я люблю, наприклад, зранку одним парфумом покористуватися, а в обід вже напарфумитися іншим. От так, під настрій. А цей, це відповідник Armani Sì червоного, і я його як взяла, так ним і користувалася. Їх є, це дуже вигідна пропозиція, бо цих парфумів є сто міліграм. Ось, вони дуже гарно, солоденько так пахнуть. Навіть зараз вже майже нічого нема, а чути аромат. Їх є чотири. Ось такі, два жіночих, два чоловічих, по сто міліграм. Можна також понюхати пробник, вибрати собі. Цей, що я показувала, солодкий. Є ще один такий Absolute Charm, він трошки свіжіший. Ось таку сто міліграм за тисячу сто двадцять, здається, гривень. За тисячу двісті. Це взагалі не знаю. <laughs> Не знаю, де ще можна знайти такі парфуми такої якості за таку ціну. Тому що, кажу, брендові від трьох тисяч починається ціна і там до безкінечності вже йдуть ціни. За що платиться в брендах? В брендах платять за упаковку, за рекламу, також акторам, які знімаються в цій рекламі. Вони платять величезні гроші, там мільйони доларів, і потім це все дають на ціни. Також, щоб довести до магазину, наприклад, з Франції ці парфуми, це ж через скільки рук пройде, і кожен робить собі націнку. І коли той парфум приїжджає в Україну, він вже коштує страшні гроші. Ось. А тут зразу з Польщі, з заводу до нас в Україну приїжджають такі парфуми або такі. Вибір великий, є що вибрати. І головне, що не треба так сильно переплачувати, тому що сам парфум він не коштує так дорого. А от саме оці всі добавки, оці всі доставка, реклама, це все коштує дуже дорого. І за них ми маємо платити, звичайно, ми. Ось. А парфуми Пруве <laughs> набагато дешевші, тому що вони зразу з заводу через одні руки приходять прямо до вас, хто замовляє. Так, ось такі є різні серії. Також є парф-, два парфума, які були створені спеціально для компанії Пруве. Ось такі я маю тільки пробничок, використала вже давно, мала такі парфуми, але давно використала. Вони солодкі з ладаном. Я собі на руку пшикнула. Ну, дуже класний аромат, солоденький. Це є Катажина Травінська. Це так називається парфуми, як ім'я і прізвище власниці компанії Пруве Катажини Травінської. Ось вона спеціально для неї були створені ці шикарні солодкі парфуми. Може, не всі люблять запах ладану, але Багатьом цей аромат дуже подобається. Він солодкий зараз, на холодну пору року буде шикарно. І також е, ось такий парфум. Я вже тут покажу. Я його не брала поки що. Ось такий парфум. тисяча сімсот п'ятдесят. Це найдорожчий парфум, який є в нашій компанії. Але подивіться, яка пляшечка унікальна, бачите? Це на подарунок взагалі шикарно буде. Ось такі парфуми на подарунок ідеальні. І така упаковка в них така класна, голубенька. Ці парфуми унікальні тим, що вони були створені із португальською художницею, в співпраці з португальською художницею дуже відомою, е, так, Лючіаною Абре. Ось такі парфуми називаються. Ось ці парфуми створені тільки для компанії Пруве із цією художницею Лючіаною Абре, спеціально для вас, для того, щоб ви могли користуватися тільки якісними парфумами і за досить доступною ціною. Бо такі парфуми, напевно, якби вони десь в бренді були, то вони би коштували, ну, точно десять тисяч. Ось, а тут за таку суму можна купити. Дуже оригінальна упаковка, так що можна і на подарунок, навіть якійсь дуже важливій людині можна на подарунок взяти, подарувати і не думати, що їй не сподобається. Ось такі у нас є різні серії парфумів. На будь-яку, на будь-який гаманець, можна так сказати. Всі якісні, натуральні, від сімсот гривень і до тисячі сімсот п'ятдесят можна вибрати на будь-який гаманець або просто те, що вам сподобається. Якщо цікаво, то пишіть мені в приват, я вам скину чи каталог, тому що у нас є багато іншої продукції. Є косметика, є миючі засоби, дуже класні екопродукти, є БАДи. Ось, але сьогодні про парфуми, тому пишіть, я вам скину ось такий, ось таку карту ароматів, і ви зможете собі вибрати, хто з Бродів або з нашої громади, як тепер кажуть, можете писати. Спробуємо зустрітися, щоб на собі випробувати ці парфуми. А хто знає, хто користується брендами, то можете написати, я вам вишлю цю карту ароматів, і ви собі підберете парфум і зможете користуватися не раз на тиждень якимись брендовими парфумами, а щодня собі поливатися, скільки хочете. Хоча цих парфумів вистачає там один-два пшика, і ви будете пахнути цілий день, так як ніхто. Ще будуть вас питати, де ви такі парфуми взяли.
І будуть хвалити. Бо мені часто розказують дівчата, хто брали в мене, що питають, що це за парфуми, де ти такі класні взяла. Мене сестра колись, сестрі колись подарувала, навіть свіжі. Бо я такі більш солодкі люблю, їй подарувала свіжі, і вона в Польщі живе, каже, йшла по вулиці, якась полька за нею бігла і кричала: пані, пані, де ти взяла такі класні парфуми. Так що не тільки в Україні, але й в інших країнах ці парфуми подобаються. Компанія Пруве працює по всій Європі, це тридцять дві країни, по всіх країнах, також в Україні і всюди ці парфуми можна вислати в будь-яку країну. Навіть от тут я зараз от в Україні знаходжусь, а вислати можу і в Польщу ці парфуми, і в Німеччину, і в Іспанію, в Італію, Португалію, будь-куди. В деяких країнах, таких як Англія, Німеччина, Греція, там є офіси так само, як в Україні. В Україні, до речі, офіс у Львові, кому цікаво. За один день доїжджає посилка до Бродів, в інші міста, де трошки далі, за два дні. Ось, і я можу вислати в будь-яку країну. Якщо ви хочете комусь подарунок зробити на свята, то і десь за кордоном люди знаходяться, я їм можу вислати. Просто зв'яжіться зі мною. Якщо по Україні, також з офісу зразу на вашу адресу висилаю. Якщо в Бродах, я замовляю посилку собі і вам приношу. Або також можу вислати <laughs> вам на, на будь-яку на Укр чи на Нову пошту. Ось так. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть мені в Директ, приват. А, і ще одне, якщо ви хочете ще більше зекономити, то для вас, як для віп-клієнтів, хто зареєструється, може собі купувати парфуми і всю продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Просто реєструєтесь як віп-клієнт і користуєтесь, самі собі замовляєте всю продукцію. Це дуже зручно, не треба мене шукати, не треба бігати, де коли зустрінемося, а просто заходите на сайт, маєте свій кабінет особистий, куди ніхто не може крім вас потрапити, замовляєте, оплачуєте, і на другий день вам приїжджає посилочка. Дуже-дуже зручно. Так що, кому що цікаво, хто хоче подаруночки вже купляти до свят своїм рідним чи собі, то пишіть, і я допоможу вам придбати. Все, ось така, такий сьогодні був ефір. Буду прощатися, бо світло відключають, зараз виключать. І до нових зустрічей. Па-па!